Гідність, свобода. Для нас це не прості слова. Разом ми боремось за майбутнє нашої держави. Бо знаємо, що життя нашої держави залежить від кожного. Із століття в століття наш народ відстоює своє право на безтурботне життя. Як молоді хлопці виходили на вулицю для відстоювання прав та інтересів своєї країни, так і ми, зараз взявши до рук зброю, продовжуємо відстоювати основні принципи цивілізованого світу. Для спільної мети величні міста нашої держави об'єднали, щоб перемогти ворога.
Донецьк.
Чернівці. Херсон.
Волинь.
Автономна Республіка Крим.
Харків.
Луганськ.
Львів.
Дніпро.
Хмельницький.
Одеса.
Київ.
Запоріжжя.
двадцять першого листопада ми вшановуємо героїчний вчинок наших захисників. З Днем Гідності та Свободи!